Хто може оформити відстрочку онлайн та на який термін? Чи мають право представники в ТЦК вимагати паперовий військово-обліковий документ за наявності електронного? Та на які зміни у доплатах можуть розраховувати представники закладів освіти у 2025 році? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю, я Тетяна Шолкова, редакторка кадрової платформи No1. І з вами щотижневий випуск новин «Коротко про головне» від kadroland. Сьогодні обговоримо ключові зміни в законодавстві за тиждень з 11 по 15 листопада. Поїхали! На засіданні уряду обговорили проведення аудиту підприємств, що мають критичний статус. Регіональні та галузеві критерії критичності тепер будуть погоджуватись із Міноборони та Мінекономіки. Зарплатний критерій тепер буде обов'язковим, але він зміниться в порівнянні з тим, який є сьогодні. Планується, що нарахована середня зарплата у підприємстві і у заброньованого працівника повинна бути не менше 2,5 мінімальних зарплат. Це повинно зменшити ризик зловживань, коли компанії працевлаштовують людину заради тіньової домовленості про бронювання. І головне, усі бронювання з 1 грудня будуть здійснюватись через Дію. Крім того, відбуватиметься щомісячний моніторинг підприємств та організацій, щоб вони відповідали всім критеріям. Також повідомляється, що для всіх, хто вже має рішення про бронювання, буде перехідний період на нові умови до 28 лютого. Більше про зміни розповімо на найближчих вебінарах. Нагадаю, що відповідно до процедури отримання відстрочки, документи на її оформлення розглядаються комісією в ТЦК. Військовозобов'язані подають заяву на ім'я голови комісії за встановленою формою разом із підтвердженими документами, перелік яких зазначено в додатку 5 до порядку номер 560. Комісія приймає рішення про надання або відмову в наданні відстрочки, які фіксуються у протоколі. А з 9 листопада 2024 року Міноборони запустило можливість оформити відстрочку від мобілізації онлайн через застосунок «Резерв+. Оновлену версію можна завантажити у Apple Store та Play Market. Наразі сервіс доступний для осіб з інвалідністю, а також студентів, аспірантів і докторантів, які здобувають послідовну освіту на денній або дуальній формі навчання. Строк відстрочки для навчальних категорій діє до 7 лютого 2025 року, а для осіб з інвалідністю на один рік з можливістю продовження. Для цього достатньо авторизуватися у Резерв+ і надіслати запит. Система автоматично перевірить право на відстрочку і статус буде відображений у електронному військовому документі. Незабаром онлайн-відстрочки будуть доступні і для багатодітних батьків, які мають трьох і більше неповнолітніх дітей у одному шлюбі.
Детальніше про те, хто може оформити відстрочку в Резерв Плюс та на який строк, у відео на YouTube-каналі kadroland. Заступниця міністра оборони з цифрової трансформації Катерина Черногоренко повідомила, що відмова ТЦК визнавати військово-обліковий документ у застосунку Резерв Плюс є неправомірною. Нагадаю, що мобільний додаток Резерв Плюс запустили у травні 2024 року як спосіб дистанційного оновлення облікових даних для військовозобов'язаних без відвідування ТЦК. Крім того, у застосунку доступний електронний військово-обліковий документ, який по юридичній силі прирівняли до паперового. Електронний військово-обліковий документ, який підтягується в мобільному застосунку Резерв Плюс, має точно таку ж юридичну силу, як і паперовий військово-обліковий документ, за умови, що він має QR-код, придатний для зчитування. Якщо представники ТЦК мають змогу зчитати QR-код, то можна вважати, що вони отримали оригінал військово-облікового документа. Також роздруківку такого військово-облікового документу можна застосовувати для ведення військового обліку на підприємстві. Більше про перелік військово-облікових документів у модулі 2 професії «Сертифікований спеціаліст з військового обліку на підприємстві» на kadroland. До 30 листопада на сайті Міністерства охорони здоров'я триває обговорення проєкту наказу про затвердження порядку атестації працівників сфери охорони здоров'я та внесення змін до деяких наказів Міністерства охорони здоров'я України. Проєктом, зокрема, пропонується відновити атестацію працівників охорони здоров'я з 1 січня 2025 року, яку було призупинено через воєнний стан. Проєктом передбачається, що усі працівники сфери охорони здоров'я, строк дії посвідчень про кваліфікаційну категорію або сертифікатів спеціалісти, яких сплив у період дії воєнного стану, мають атестуватися до 31 грудня 2025 року. Крім того, проєкт пропонує затвердити єдиний порядок атестації працівників сфери охорони здоров'я, який включає визначення груп професій, що проходять атестацію для підтвердження кваліфікації або присвоєння наступного рівня кваліфікаційної категорії. Також пропонується встановити вимоги до складу атестаційних комісій, кількості років стажу та балів безперервного професійного розвитку, перелік документів для атестації, а також порядок проведення атестації та критерії для прийняття рішень. Більше про атестацію, зокрема медсестер, у рубриці «Новини та статті» на kadroland. Наша команда невтомно працює, щоб і надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтесь до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимось корисними і важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео.
Фахівці Пенсійного фонду України нагадують, що часу для оцифрування паперової трудової книжки залишилось не так багато. Крайній термін – 10 червня 2026 року. Нагадаємо, що електронна трудова книжка – це певний цифровий аналог паперової, у яку відомості вносяться шляхом передачі сканкопій паперової трудової книжки до Пенсійного фонду України, оцифрування паперової трудової книжки безпосередньо на порталі Пенсійного фонду, створення запису в електронному кабінеті страхувальника або застрахованої особи вручну або за допомогою XML-файлу з додаванням сканованих копій документів, на підставі яких створюється запис, а також підтягування відомостей з об'єднаного зарплатного звіту та повідомлення про прийняття на роботу. Оцифрування трудової книжки може здійснити як фізична особа, так і роботодавець за своїх працівників, коментують пенсійники. Водночас у роботодавця немає обов'язку оцифровувати чи передавати сканкопію трудових книжок працівників до Пенсійного фонду України, оскільки це може зробити і сам працівник, особливо якщо паперова трудова книжка зберігається у нього. Для оцифрування трудової книжки можна скористатися веб-порталом електронних послуг Пенсійного фонду України, де роботодавець чи фізична особа можуть подати документи з обов'язковим накладенням електронного підпису. Якщо ж потрібно оцифрувати книжку без електронного підпису, фізична особа може звернутися до сервісного центру Пенсійного фонду України особисто. Все про трудові книжки від А до Я на безкоштовному вебінарі 21 листопада. На сайті профспілок України оприлюднено проєкт наказу Національного агентства України з питань державної служби про внесення змін до порядку ведення та зберігання особових справ державних службовців, який передбачає його викладення у новій редакції. Пропонується осучаснити перелік документів, що входять до складу особових справ державних службовців. Зокрема, додано відомості про трудову діяльність з реєстру застрахованих осіб за відсутності паперової трудової книжки, копію військово-облікового документа, довідку про результати спецперевірки згідно закону про запобігання корупції, довідку про результати перевірки за законом про очищення влади або її завірену копію. Також передбачено нові процеси ведення та зберігання особових справ з урахуванням актуальних змін у законодавстві. Так, особова справа може вестися в паперовій або електронній формі. Якщо в органі є інформаційна система для підготовки та підписання електронних документів з використанням кваліфікованого або удосконаленого електронного підпису, справа може вестися в цій системі. Передбачена можливість оформлення заяв щодо вступу, проходження та припинення служби в державному органі як власноручно, так і в електронному вигляді з накладенням КЕП. Усе про особові справи та про їх наповнення у курсі на kadroland.
З 1 січня 2025 року педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти державної та комунальної форми власності буде встановлена щомісячна доплата за особливі умови роботи. Розмір доплати буде складати 1300 гривень з 1 січня 2025 року, 2600 гривень з 1 вересня 2025 року та до кінця календарного року, в якому припинено або скасовано воєнний стан. Розмір доплати буде визначатися пропорційно до обсягу навчального навантаження та обсягу педагогічної роботи, яку виконує педагогічний працівник. Також з 1 січня 2025 року та до кінця календарного року, наступного за роком, в якому припинено або скасовано воєнний стан, зупиняється дія постанови про оплату праці педагогічних, науково-педагогічних та наукових працівників закладів і установ освіти і науки. Маєте запитання? Задавайте його в сервісі «Особистий консультант» та отримайте відповідь від 15 хвилин до доби. На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви зможете прочитати в особистому кабінеті кадрової платформи No1. Якщо цей випуск був вам корисний, то поставте йому лайк і поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатись» на кадровий YouTube канал No1 kadroland. До скорої зустрічі! Адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити.